Тюльпани в історії Туреччини від Османської імперії до тепер. Вітання всім! У цьому відео я розповім вам про те, яку роль відіграли тюльпани у турецькій історії, культурі, мистецтві та побуті. Сьогодні ми заглибимося в унікальну культуру Сходу та дізнаємося, як звичайна квітка могла отримати настільки глибоке значення, що дала назву цілій історичній епосі. Ми поговоримо про тюльпани в Османській імперії, та не просто як про красиві рослини, а як про символ віри, мистецтва та навіть політики. Схід – це світ символів. Тут кожне слово, кожен погляд і дія мають глибший зміст. У традиційній культурі цього регіону люди часто висловлювали свої почуття не прямо, а через мистецтво, музику чи поезію. Для османів навіть форма тюльпана мала глибоке релігійне значення. Ви здивуєтеся, але слово «тюльпан» арабською мовою дуже схоже на написання імені Аллах. І це не єдина цікава деталь. Якщо уважно подивитися на будову квітки, можна побачити дещо незвичайне. Загострені пелюстки нагадують контури мечеті, центральна частина тюльпана символізує купол, а листя з обох боків – мінарети. Це пояснює, чому османи сприймали тюльпан не просто як рослину, а як символ духовності. Але і це ще не все. Тюльпан завжди дає лише одну квітку з одного стебла, що в ісламській традиції символізує єдиність Аллаха. Ця особливість додала квітці ще більшої сакральності, а отже, і популярності серед османських султанів та знаті. Тюльпани почали вирощувати в Османській імперії ще до XVI століття. Їх цінували не тільки за красу, а й за символізм. Ця квітка уособлювала могутність султана та процвітання імперії. Садівництво було справжнім мистецтвом, і вирощування тюльпанів перетворилося на престижне заняття для османської еліти. Період тюльпанів, який припадає на початок XVIII століття, став одним із найвитонченіших етапів в історії Османської імперії. Нові сади та палаци прикрашалися тюльпанами, а сама квітка стала справжнім модним трендом. Її вирощували, колекціонували та навіть купували за нечувані суми. Але тюльпани не просто прикрашали імператорські сади. Вони стали частиною тогочасного повсякденного життя, надихаючи поетів, художників і ремісників. Османські майстри відображали тюльпани у своїх мініатюрах, кераміці, текстилі та архітектурі. Тюльпан символізував гармонію, витонченість і велич Османської імперії. Його популярність зростала разом із могутністю держави, і він став справжнім національним символом. Цікаво, що тюльпани також мали великий вплив на економіку. Вони стали товаром, що активно продавали й експортували. Торгівля тюльпанами досягла таких масштабів, що їх вартість інколи могла зрівнятися навіть із золотом. З плином часу тюльпан залишається важливою частиною турецької культури. Наприклад, з 2006 року у Стамбулі проводять щорічні фестивалі тюльпанів, а зображення квіток і зараз можна побачити в архітектурі, текстилі та навіть сучасному дизайні.
Наостанок можу сказати, що тюльпани в історії Туреччини – це набагато більше, ніж просто квіти. Вони стали символом віри, гармонії, краси та навіть могутності держави. Вони надихали митців, слугували сакральним символом і визначали історичні епохи. А на цьому я дякую вам за перегляд і нагадую, на цьому каналі є ще безліч цікавого.